Вітаю, це програма десять хвилин у студії Дар'я Юськова. Пенсійне забезпечення – ключова складова системи соціального захисту населення. Рано чи пізно необхідність дізнатися більше про алгоритм нарахування та отримання пенсій, страховий стаж та інші аспекти цього важливого питання виникає у кожного. Гостя нашої студії Світлана Моць, начальниця відділу обслуговування громадян номер чотирнадцять Головного управління Пенсійного фонду України у Дніпропетровській області. Вітаю вас у студії.
Так, доброго дня, рада вас вітати.
У якому віці людина може розраховувати на призначення пенсій?
Пенсія за віком на загальних підставах визначається в залежності від набутого страхового стажу. Тому дуже важливо працювати легально, набути страховий стаж. На сьогоднішній день вирізняється три вікових категорії, коли людина може вийти на пенсію. Це при досягненні шістдесяти років, і страховий стаж в цьому випадку має бути в людини не менше тридцяти двох років. Також він поетапно збільшується кожного року і до дві тисячі двадцять восьмого року його вимога буде становити тридцять п'ять років. Також слідуючий пенсійний вік – це шістдесят три роки. Якщо в людини немає зазначеного стажу, ну, наприклад, в цьому році це тридцять два роки, то за наявності страхового стажу від двадцяти трьох років і до тридцяти двох років людина може вийти на пенсію при досягненні шістдесятитрьохрічного віку. І в шістдесят п'ять років за наявності страхового стажу не менше п'ятнадцяти років. Якщо ж у ним недостатньо менше, ніж п'ятнадцять років, в такому випадку право на пенсію не розглядається взагалі. Ну і декілька слів хотілося б відмітити про пільгові категорії, це зниження пенсійного віку. Тобто призначається пенсія, розглядається право на призначення пенсії за віком, але зі зниженням пенсійного віку. Така категорія дуже важлива, ну як дуже актуальна для нашого міста, це призначення пенсії за списком номер один, список два. Тут вимоги до пенсійного віку знижуються для чоловіків і жінок на десять років. Тобто право на пенсію за першим списком ми розглядаємо п'ятдесят років. Але тут уже два критерії визначення права на пенсію. Це наявність загального страхового стажу та наявність пільгового стажу. Так, для першого списку це двадцять п'ять років для чоловіків загального стажу, двадцять для жінок. І пільговий характер роботи за першим списком це десять років для чоловіків, жінкам, для жінкам сім і шість з половиною років. І також за списком номер два це зниження пенсійного віку від шістдесяти років на п'ять років. Розглядаємо право на призначення пенсії п'ятдесят п'ять років. Також маємо вимоги до загального стажу і маємо вимоги до пільгового характеру роботи. Для чоловіків це тридцять років загального стажу, для жінок двадцять п'ять років.
І також пільговий характер роботи за списком номер два для чоловіків дванадцять і шість років, для жінок десять років. Тобто, розглядаючи право на пенсію на пільгових умовах, вимоги ті ж самі, але зниження пенсійного віку, як ми бачимо, за першим списком на десять років, за списком номер два на п'ять років, від шістдесяти років. Але теж наявність страхового стажу, вона менша, але обов'язкова. І ще одна категорія, яку б хотілося б відмітити з пільгової категорії, де передбачено зниження пенсійного віку, це актуально, на жаль, на сьогоднішній день така категорія, як учасники бойових дій, також члени сім'ї загиблих. Тут ми розглядаємо право на призначення пенсії за віком, також зниження пенсійного віку на п'ять років, тобто в п'ятдесят п'ять років. Але вимога до наявності страхового стажу також є. Вона складає двадцять п'ять років для чоловіків, для жінок двадцять років. Тобто, як ми бачимо, то на загальних підставах, щоб вийти на пенсію в шістдесят років, це потрібний страховий стаж тридцять два роки, а вже пільгових категорій, звісно, страхового стажу на загальних підставах уже менша вимога.
Чим відрізняється страховий стаж від трудового стажу?
Поняття страхового стажу було введено законодавством у нас дві тисячі четвертого року. Що ж таке страховий стаж? Страховий стаж – це період роботи, коли з відрахувань заробітної плати або ж доходу здійснені відрахування єдиного соціального внеску, він роз-, його розмір двадцять два відсотки не менше, ніж мінімальний внесок. Мінімальний внесок – це внесок не менше, ніж від мінімальної заробітної плати. Відповідно, якщо офіційно, скажімо так, людина працює і має заробітну плату, дохід менше, ніж мінімальна заробітна плата, на сьогоднішній день вона в нас в країні вісім тисяч, то стаж зараховується пропорційно. Це не буде зараховано цілий місяць, а буде зараховано лише страховий стаж. Якщо ми дивимося питання до дві тисячі четвертого року з моменту введення страхового стажу, то тут розглядається право трудового стажу. Оскільки в нас в країні конституційно закріплено, закони не мають своєї зворотньої дії в часі, тобто до дві тисячі четвертого року діяло пенсійне законодавство, яке визначало страхотрудовий стаж. Трудовий стаж у нас рахується на підставі трудових книжок, військових квитків, дипломів і тому подібних документів, які підтверджують в паперовому варіанті трудовий стаж. Тобто це, так як сказати по-простому, запис в трудовій книжці. А з дві тисячі четвертого року це лише сплата страхових внесків. Якщо не було сплачено страхових внесків, стаж не зарахується або ж зарахується пропорційно.
Як перевірити, чи сплачує роботодавець страхові внески?
Декілька шляхів. Наприклад, скориставшись додатком «Дія» в розділі «Документи» можна сформувати довідку. Довідку про страховий стаж – це додаток дев'ять, а також довідка О К п'ять. Також цю довідку можна замовити в будь-якому сервісному центру від, з Пенсійного фонду України. Пенсійний фонд, до речі, працює екстериторіально, тобто без прив'язки до місця проживання, а також онлайн за допомогою веб-порталу Пенсійного фонду. Це за-, через особистий кабінет, але тут потрібно мати КЕП або ж ідентифікуватись за підпис «Дія» або банківська система GovID. Тобто три шляхи я окреслила. Це можна особисто, можна через Дію і можна також через веб-портал Пенсійного фонду. Перевірити, перевірити є розділ, розділ строчечка в довідці О К п'ять, в якій зазначено сума доходу заробітної плати, і сама нижня строчечка, там прописано страховий стаж. Оцей буде страховий стаж. Якщо це повний місяць, то відповідно там буде записано тридцять-тридцять один день. Якщо роботодавець не сплачує внески, тобто неофіційно працюєте, там буде нічого не буде. Можливо, може бути зазначено дохід, але не буде зазначено страховий стаж. Страховий стаж формується від сплати єдиного соціального внеску.
Чи може розраховувати на пенсійні виплати людина, яка не була працевлаштована офіційно?
Саме мінімальна вимога до страхового стажу – це п'ятнадцять років, шістдесят п'ять років. Розглядаємо право на призначення пенсії за віком. Якщо ж відсутній стаж п'ятнадцять років, право на пенсію взагалі відсутнє. Страховий стаж і трудовий стаж, вони сумуються. Трудовий стаж, набутий до дві тисячі четвертого року, сумується до дві-, сумується до страхового стажу після дві тисячі четвертого. І за, з цієї всієї суми, якщо відсутні п'ятнадцять років, то право, на жаль, на пенсію відсутнє.
Чи входить до стажу навчання у вишах?
До стажу враховується навчання на-, у вищих навчальних закладах, а також в с-, в середньопрофесійних навчальних закладах та в спеціальних навчальних закладах, якщо людина навчалася за стаці-, на стаціонарній наданій формі навчання. При цьому слід зазначити, що виключення немає. Якщо навчання було до дві тисячі четвертого року, то ми зарахуємо на підставі диплому, виписку, витягу до диплому, а пе-, період навчання, або ж уточнюючою довідкою про навчання. Якщо ж ми говоримо про навчання після дві тисячі четвертого, то в цьому випадку виключення для навчання нема, лише за умови сплати страхових внесків за цей період.
А як з декретними відпустками?
Так, декретні відпустки зараховуються на підставі свідоцтва про народження дитини. Навіть хочу так сказати, що якщо жінка в період, коли вона народила дитину і не перебувала в трудових відносинах, цей стаж можна зарахувати також доглядом за дитиною, але якщо працювала, то зарахується на підставі трудової книжки до дві тисячі четвертого, після дві тисячі четвертого на підставі сплати страхових внесків. Після дві тисячі четвертого даний страховий стаж зараховується на підставі звіту управління праці і соціального захисту населення. Тобто це дані про сплату допомоги по догляду за дитиною.
Наскільки критичними є неточності у заповненні трудової книжки?
На жаль, не поодинокі випадки, коли вносилися, наприклад, виправлення до трудових книжок, або ж були використовувалися не зовсім, скажімо так, ліквідні печатки на той час, там, наприклад, або ж з помарками, з помилками було внесено записи про трудовий стаж. Але це мова йде лише про трудовий стаж, який був набутий до дві тисячі четвертого року. І маючи такі виправлення, не завірені належним чином, на жаль, страдає не та посадова особа, яка їх внесла, а людина, якої це стосується. І це стосується не лише трудової книжки, а будь-якого документу, який підтверджує трудові, трудові, трудовий стаж. Це може й бути військовий квиток, і диплом, і свідоцтва про народження дітей, внесені виправлення, не завірені належним чином, або внесені неточно прізвище, ім'я по батькові, або десь не внесено взагалі пропущено дату, не внесено підстава запису. Такі записи не розглядаються органами пенсійним фондом та не можуть бути ці періоди зараховані до трудового і страхового стажу. Але ж тут слід пам'ятати, що завжди можна це доопрацювати. Такі записи можна підтвердити довідками про період роботи, довідками про заробітну плату, а також витягами з наказів про прийом та звільнення з роботи. І в цьому сенсі я би радила кожному все-таки перевірити свою трудову книжку, свої трудзаписи, всі документи. Для цього можна звернутися до органів пенсійного фонду, як онлайн через веб-портал пенсійного фонду, так і особисто до будь-якого сервісного центру, а також це може зробити будь-який роботодавець за своїх працівників і надати відомості про трудові відносини. Сюди входять будь-які документи, які підтверджують трудовий стаж. Наші екс-, наші експерти, працівники пенсійного фонду вже заздалегідь перевірять трудові книжки, перевірять всі документи, які підтверджують страховий стаж. І якщо там є якісь невідповідності записам, які в подальшому не будуть враховані до страхового стажу, Вам напишуть коментарі, з якими, коментар, з яким ви ознайомитесь в особистому кабінеті, або ж якщо це подавав роботодавець трудові відносини, ознайомиться роботодавець. А також можна особисто звернутися, ми вам прочитаємо коментар, і як усунути ці, цю або іншу невідповідність, тобто підготуватись заздалегідь. Окрім того, відомості про трудову діяльність вже будуть зберігатися, всі документи будуть оцифровані та зберігатися в органах пенсійного фонду. І вже при виході на пенсію не потрібно буде хвилюватись і приносити їх, подавати ще один раз.
Як діяти тому, хто має недостатню кількість страхового стажу, чи можна його докупити?
Так, існує декілька варіантів, як докупити страховий стаж. Ну, саме такий, як сказати, на сьогоднішній день більш доступний договір про добровільну сплату внесків, який заключається, так би мовити, наперед. Ну, от на даний момент людина не працює, вона не пенсійного віку. Але так склалися обставини, що офіційно не працює. В такому випадку можна укласти договір про добровільну участь, можна зробити це особисто в сервісних центрах, можна зробити це через веб-портал пенсійного фонду. І тут уже ви самі регулюєте, яку суму ви сплачуєте. Можна сплачувати як з мінімальної заробітної плати, що був зарахований весь місяць. Але можна сплачувати, наприклад, більше, оскільки трудовий стаж, трудовий та страховий стаж, він впливає на визначення права на пенсію, а заробітна плата і, відповідно, страховий внесок впливає на розмір пенсії. Тут можна регулювати. А також можна через податкову службу, через органи податкової служби також укласти договір добровільної участі. Є трішки різниця. Якщо через органи податкової служби, там можна за попередній час докупити, але він набагато, скажімо так, дорожчий. Якщо договір, який укладається через органи пенсійного фонду і платиться наперед, тут мінімальний страховий стаж, страховий внесок від мінімальної заробітної плати двадцять два відсотки, і це буде зарахований місяць. Якщо за попередній час, то це вже подвоєний на ставку два, уже двадцять два відсотки на два. Тобто один місяць буде вартувати дуже дорого.
Коли людині варто замислюватись над візитом до управління Пенсійного фонду України, які послуги ви можете їй надати?
Людині варто замислитися в будь-який час, тобто ж перевірити знову ж таки наявність свого страхового стажу, перевірити свого роботодавця, в якому, в якому розмірі сплачуються страхові внески, яким чином сплачуються, а також перевірити документи про трудовий та страховий стаж, варто це зробити, уже маючи ці документи наперед, та оцифрувати те, що я говорила, подати документи В електронній формі, щоб вони вже були наявні в органах пенсійного фонду.
Дякую вам. Це була програма десять хвилин. Побачимось у наступному випуску.